Фіналіста футбольний клуб «Корона», володар Кубка з футзалу міста Чернівців «Урожай» і присутніх почесних гостей Петро Васильович Макаренко, начальник міськспортуправління міста Чернівців, Василь Григорович Олецький, віце-президент Федерації футболу України, голова Чернівецької обласної федерації футболу, Євгеній Романович Звіздінський, ФОК «Олімпія». Богдан Іванович Вітовський, начальник обласного спортуправління, Іван Іванович Бондар, президент Асоціації футзалу міні-футболу Чернівецької обласної федерації футболу. Футзал в цьому році нам получився. Дуже такий насичений був сезон. До слова запрошую президента Асоціації футзалу міні-футболу Чернівецької обласної федерації футболу.
Шановні учасники, фіналісти, шановні глядачі, скажіть, будь ласка, чути, як я говорю, чи ні?
Сильніше.
Погано, так? А так без мікрофона?
Отак, так.
Давайте я без мікрофона. <clears throat> Тоді послухаю. Значить, цього року ми провели другий чемпіонат, ну, відкритий чемпіонат міста. Насправді ми його асоціюємо з чемпіонатом області по футболу. І вперше цього року ми провели чемпіонат, Кубок області по футзалу. Я хотів би в першу чергу подякувати тим, хто підтримав цей захід, Чернівецька міська рада, яка створила гарні умови для проведення цього заходу, Геннадію Романовичу Звіздінському, який так само організовував всі матчі, жодного матчу він не пропускав, робив всі зручності для організації цього турніру. І вам, учасникам змагань, тим, хто зробив свято футзалу в нашій області, вітаю переможців. Насправді виграли всі. Деякі матчі в 1/4 фіналу, хто бачив, і в півфіналі, вони були гідні бути фінальними. Наскільки дійсно вони були серйозні. Сьогодні так сталося, що команда «Корона» без розминки вийшла на поле і, на жаль, вдалили воротаря. Тому, мабуть, основна причина такого результату. Але в загальному гра сподобалася. Я вас всіх вітаю і хочу, щоб в наступному році наша географія більш розширилася, було більше команд. А вам всім добиватися у ваших справах високих результатів. Вітаю вас всіх!
Переходимо до нагород.
Так.
Значить,
За друге місце, так.
кращий гравець фіналу.
Не треба, не треба це фокуси. Кращий гравець фіналу Кубка міста Чернівців з футзалу, футбольний клуб «Корона». Оргкомітет визначив, це є у нас Бабій.
Макаренко.
Який Павло.
Павло, Павло.
Футбольний клуб «Урожай». Кращий гравець одноголосно визнано. Янчик Сергій.
Сережа, Сережа, Сергій, Сергій, сюди дивись, да.
Сергій!
15 цього сезону лише.
Нагороджується
Нормально. Ну, попробуй.
фіналіст. Футбольний клуб «Урожай». Кубок, диплом, вимпел і медалі.
Петро! Петро! Спозуйте трошки. Богдан Іванович. Василь Георгійович. Василь Георгійович. Спозуйте, да. Савчук, Грималюк.
Передаш Ромі.
Це перевага ваша, да, що вас мало в команді, кожному по дві медалі буде.
Так, якби ж. Раз за голи заслужив.
Ще секунду. І дубль в цьому році, так? Футзальний дубль. Володар Кубка міста Чернівців ФК «Урожай».
Георгійович, да.
Чекайте, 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 я з Янчиком. Секунду, що ви? Мій президент. Ну як?
Дмитро Васильович. Дмитро Васильович.
Василь, Василь,
Васильович, позуйте нормально, ну ж. Фото на пам'ять має бути.
Медальку мені дайте, медальку. Ні, ні. А, у Володимира Григоровича більше грошей, ніж у вас.
Це ж якісь не стало ленточки, блін, якісь маленькі ленточки.
Та ми вже це, майже правильно.
Сергій, що то за підкати такі були у фіналі? Вроді би рахунок великий, можна було вже на одній нозі грати.
Я на футбол не дивлюся, на рахунок не дивлюся. Я забув, що ми вигравали.
Два капітани.
Да, давайте.
О, да.
Можна.
Вам респект за гарну гру.
Два капітани. Напишіть.
Ви так рвалися і на ворота, і у грі. <laughs> Молодці.
Нас одного не було і травміровані два. І воротаря немає.
Але взагалі молодці. Півфінал у вас був фантастичний.
Вітаємо з перемогою вже фінал. Не фіналі.
Що ми просто не налаштовувалися на цю гру, просто не думали, що так легко заб'ємо швидкі м'ячі, тому команда, скажімо так, трошки, може, нас недооцінила, вийшли дійсно на гру вже під час, ну, без розмінки. А ми на цьому скористалися, швидкі голи забили, вони їх проплили. Легко здобули перемогу. Ну, я би не сказав, що легко, дійсно, просто так вийшло, що команда наша дійсно сьогодні зіграла, настроїлася перемогу. Вчора ми дуже віднеслися, як то кажуть, шапкозакидательськи до ігри, і могли нас вчора покарати таку команду.
Вітаємо з перемогою.
Дякую.